Я виграла суші у розіграші, тому швидко пішла їх забрала, і давайте подивимось, що всередині.
Ось такі якісь наборчики. Один, два, третій соєвий соус. Так, тут у нас є четвертий соєвий соус. Ще наборчик, ще наборчик. Ну, так. Дивіться, яка в мене тепер гора соєвих соусів і наборів. Відкриваємо перший сет. Суші майстер. Яка краса! О, як пахне! Відкриваємо. Теж гарячий, я думаю. Ця упаковка ще більше. Це запечені і, я так розумію, звичайні. Ось такий другий набор. Я навіть не знаю, який гарніший. Цей дуже великий. Це вже холодний, відчувається. Цей з рибкою. М, як пахне, два кілограми. Дуже дякую суші майстру.